Доброго дня, шановні! Вибачте, що так довго не виходила на зв'язок. Роботи <laughs> вдоль і поперек, як то кажуть, вистачає. Кабінет дуже погано працює, дуже лагає. Я вам всім бажаю тільки терпіння. І, будь ласка, перевірка. Перевірка. Здали звіти. Через день зайшли, подивилися, щоб був зелений літачок ось такого кольору. Якщо червоного, перездаємо. І не забуваємо, що поки ми знаходимося у звітному періоді, ми формуємо звітні нові. Уточнюючі ми будемо формувати тільки після закінчення періоду. І так, поїхали. Третя група, єдиний податок. Моделюємо, уявляємо ситуацію першу для прикладу. Ви ФОП третьої групи зареєстрований у вересні 2023 року. У вересні, у жовтні, у грудні, у вересні в нашому випадку. Ви потрапили у третій квартал, у четвертий квартал звітний. Ось ми за нього і звітуємо. Йдемо в додаток по ЄСВ. І не забуваємо, що ми маємо право не сплачувати ЄСВ. Якщо ми його не сплачуємо, то у нас тут проставляється 0. Відповідно, тут також 0. На нарахуванні 0, 0. І не забуваємо тут ставити загальну суму 0. Це якщо ви вирішили, що ви ФОП третьої групи і ви не хочете собі страхового стажу, ви маєте право під час військового стану його не сплачувати. Тут дуже багато критики у мене під відео, що я про це не говорю. Я про це не говорю, тому що, ну, по-перше, про це мають всі знати, що є така пільга у нас на сьогоднішній день залишилась одна для ФОПів, яка діє. Ми зараз не говоримо про території, які окуповані, там для них діють усі пільги. Можна не сплачувати і єдиний, і ЄСВ, і так далі. Значить, дивіться, я за те, щоб особливо молодіж та підлітки, особливо, починали свій бізнес не з таких, знаєте, понять по типу «та не буду платити і зашибісь». Ні, хочеться, щоб я буду платити, тому що я хочу гарного майбутнього своїй країні і собі, щоб у мене, коли прийде пенсія, мій пенсійний вік, щоб у мене не було проблем, які виникають у таких людей, які у 20 років махають на це рукою, а коли наступає 60, ой, бляха, а що ж я не платив, да? Ось так це відбувається. Тому, будь ласка, майте це на увазі. У кого дійсно немає можливості цього сплачувати, не забувайте, будь ласка, що за ці внески ми утримуємо з вами пенсіонерів. Також про це не забувайте.
Ну, добре, тут не суть. Значить, ті, хто не хоче, не платить, ставить нулі. Ті, хто являється ФОПом третьої групи і паралельно працює, додаток взагалі мають право не подавати. І так, у нас з вами тут моделюється ситуація, коли у нас були нарахування. У нас з вами були нарахування. Ставочка у нас 6700, не менше мінімальної зарплати, але може бути більше. Ситуація була у мене, я вже говорила в попередньому відео, що у мене людина є, яка платить за себе по 10 тисяч гривень. І, звичайно, платить більше внеску, 10 тисяч гривень помножити на 22%, буде більше. Ви також можете, чим більше ви платите в бюджет коштів, тим більше у вас буде майбутня пенсія. Давайте так, по-простому. І так, ми з вами у вересні зареєструвалися, ми у вересні почали показувати ЄСВ, незалежно від того, в який день вересня ми зареєструвалися, ми показуємо все одно 6700 мінімальну заробітну плату. Тут також ми ставимо, незалежно від дня, коли ми зареєструвалися, ставимо з 1 вересня по 31 грудня ми були на єдиному, якщо ви, звичайно, не ліквідувались до цього часу. Ось, це додаток по ЄСВ ми заповнюємо з вами, ставимо відмітку, що це період рік, 2023, наш вид діяльності, період, з якого по який ми перебували на єдиному податку, наші ставочки і наш податок, який ми з вами вирахували. Про загальну суму не забувайте, бо дуже часто забувають, і у нас не проходить потім звіт, іде відмова. Йдемо до головного нашого звіту. Звіт на рік 2023, ваші дані, електронна адреса, телефон, ідентифікаційний код. Часто мене питають, особливо молодіж та підлітки, реєстраційний номер облікової картки платника податків РНОКПП. Це ваш ідентифікаційний код. Перестаньте мене це питати кожних 2 хвилини. Це ви вже нове покоління, next generation. Що там, як вони там, міленіали, як хочете себе називайте. Будь ласка, ось. РНОКПП. Дуже легко запам'ятати. Реєстраційний номер облікової картки платника податків. Ви ФОП, це не треба тільки кричати, я не бухгалтер, я не маю знати. Ні. Ви ФОП, підприємець, який несе всю свою відповідальність своїм власним майном і своїм розумом. На те він і називається індивідуальний підприємець. Бухгалтери, юристи, адвокати, нотаріуси – це допоміжна сила для вас І все, підтримка. Ніхто із нас усіх, хто вам допомагає, не несе такої відповідальності перед бюджетом, перед нашою поліцією, прокуратурою, податковою, як ви. Тому, будь ласка, вивчайте якісь стандартні поняття, які не будуть змінними до наступних змін в Податковому кодексі України. Так, далі ви прописуєте види діяльності. І далі ми спускаємося в розділ для третьої групи. Це четвертий розділ. Обсяг доходу, там де 3% ми пропускаємо, та це нас ті, хто платять ПДВ, заповнюють. А ми з вами простенькі люди на простій системі 5%. У нас з вами вийшов дохід 25 тисяч. Дублюємо його в рядок 0,8, а потім в 11 рядок вираховуємо податок, 25 тисяч множимо на 5% буде 1250. Дублюємо 1250 в 12 рядок, дублюємо його в 14.1 і дублюємо його в 14. Все. Розшифровка рядів, я думаю, що ви можете прочитати, вам не треба нічого пояснити, тут прописані усі формули. Спускаємося до 21 рядка. 5896, це наш ЄСВ, який ми з вами хочемо заплатити в бюджет. Ми його сюди пишемо. Також не забуваємо поставити відмітку, що у нас є додаток 1. Все, поставили хрестик, піднімаємося до гори, натискаємо дискетку, перевірити, вуаля. Так, підписати, підписуємо і відправляємо. Підписуємо своїми електронними ключами. Так, далі, наступна ситуація, яку ми моделюємо. Ми моделюємо, що підприємець працював цілий рік. І у нас були перехідні показники із кварталу в квартал. Тобто ці всі звіти подаються наростаючим підсумком. Також дуже часто завдають питання, а чого я не можу однаково заповнити як кожного кварталу, наче я сплачую податок. Не можете. Наростаючим підсумком це означає, що нам потрібно суму показати, яка була попередня, плюс та, що ми в цьому кварталі заробили. Тому, будь ласка, в головному документі звіт на рік, ваша адреса, номер телефону обов'язково, ваш РНОКПП. Кількість працівників обов'язково ставити 0 або ту кількість, яка у вас є. Ваші види діяльності. Спускаємося до четвертого розділу, заповнюємо 06 рядок. 06 рядок. Зараз, одну хвилину. Заповнюємо 06 рядок.
Угу. Заповнено 06 рядок. Тут ми вписуємо загальну суму, зароблену за два квартали. За попередній, або за 4 квартали всього разом, або за 3, скільки ви працюєте протягом 2023 року. Значить, у мене вони заробили загалом за весь рік 50 тисяч гривень. Заробив ФОП 50 тисяч гривень. Я дублюю. Тобто тут сидить сума, яку ми заробили ще раніше. Ми вже її оподаткували, але ми плюсуємо і загальну суму, яку ми заробили за всі 4 квартали, пишемо в рядок номер 06. В рядок 08 ми дублюємо. В 11-му ми множимо наш рядок на 5%, це буде 2500. А в 12-му ми дублюємо 11-й, і вже в 13-му ми тільки нараховано за попередній податковий період рядок 12. Тобто, скільки було нараховано податку за попередній період? У нас було 1250. Сума єдиного податку, яка підлягає нарахуванню в цьому періоді. Ми 2500 віднімаємо 1250 попереднього періоду. І у нас з вами різниця ту, яку треба сплатити зараз. І ми цю різницю дублюємо в 14 рядок, 1250 гривень. Будь ласка, майте це на увазі. Тут немає цієї формули, яку я розказувала в попередньому прикладі, що постійно не треба заповнювати оці рядки, а тільки ті, які треба сплатити. Будь ласка, будьте розумними і заповнюйте. Тому що багато, в мене дійсно в практиці багато таких моментів, коли я виправляю уточнюючими вже такі звіти, які були подані невірно. Невірно, розумієте? Тому майте на увазі, ці звіти подаються наростаючим підсумком. Це і називається, коли ми плюсуємо попередні суми до тієї, яку ми заробили в поточному в кварталі, за який ми звітуємо. І так, не забуваємо, що ми проставляємо в 21 рядку суму ЄСВ. В даному випадку у мене ФОП працював цілий рік і захотів заплатити ЄСВ за цілий рік 17 688 гривень. Ставимо відмітку, що у мене є додаток по ЄСВ, піднімаємося до нього, дивимося на нього. І так, що ми бачимо? Рік, вид діяльності, період, з якого по який перебували на єдиному податку, і Ну, нарахування з мінімальної зарплати. Ще раз повторюсь, хто не хоче сплачувати, або, наприклад, перший квартал ви не платили, а з другого почали. Третій не платили, з четвертого почали. І так, проставляємо вашу ситуацію. 0, 0, 0. Це ми не платили перший квартал. Другий квартал ми платили. Потім з третього знову не платили. 0, 0. Ой, тут треба проставити 22, бо зараз мені як за 0 не 0, 0, 0. Все, ось так ви маєте право показати в своїй декларації нарахування в своєму додатку. Тобто перший квартал не платив, другий платив, третій не платив, четвертий платив. Зрозуміло, да? І загальна сума змінюється, і ця загальна сума також зміниться. І ви в загальну декларацію не забувайте, будь ласка, що ця сума має відповідати ось цій 21 рядку. Бачите, вона автоматично по принципу заповнюється, як ми показали. І так, натискаємо на дискетку, і у нас щось не так. Ага, у нас тут було проставлена друга сума. Нам запропонували правильну суму, я не відреагувала. 88,44. Бачите, яка розумна програма. Не дасть вам таких помилок зробити технічних. Давайте ще раз дискетка. О, перевірили зеленого кольору. І хорошо. На підпис і відправляємо. Так, і останній варіант. Зараз я його знайду. Що ти йому скажеш? Так, і останній варіант. Коли ви були на третій групі 2%. Ви кожного місяця подавали звіти про те, що ви сплачували 2% з вашого доходу. Потім з 1 серпня нас усіх перевели на 5%, на третю групу. То був третій квартал. За третій квартал ми вже відзвітувалися. Деякі відзвітувалися за третій квартал нулем. Багато хто нулем. І ось в четвертому кварталі така у мене ситуація, що третій квартал був 0, в четвертому кварталі ФОП заробив 23 тисячі.
Я дублюю восьмий рядок, в 11-му я дублюю, множу на 5, у мене виходить податок. В 12-му у мене дублюється податок, 13-й у мене за попередній період 0, ну тому що там у мене був 0 дохід, помножити на 5 буде 0. В 14-му рядку у мене знову дублюється 1150 податку, і в 14, 14.1, і в 14 сума до сплати 1150 гривень. Але ж я на єдиному перебувала весь рік, там сплачувала 2%, тут 5%. Додаток по ЄСВ формується за весь рік. Тобто я в додатку проставляю, що на єдиному я була з 1 січня по 31 грудня. А те, що я міняла ставки, у мене для цього були окремі декларації. Ми вже все їх задекларували, тому за 2% забудьте, все, їх не існує. А за єдиний податок, що ми були весь рік на єдиному, ми показуємо ось тут нарахування в додатку по ЄСВ. Тут ніде не сказано, вкажіть, у вас було 2% чи 5%, ніде. Тут тільки питається, в якому періоді ви були на єдиному податку. Це для тих, хто сильно допитливий. З 1 січня по 31 грудня я була на єдиному податку. Все. І я заповнюю свій додаток, нараховую собі ЄСВ і його сплачую. Ще раз повторююсь, мають право офіційно не нараховувати собі ЄСВ ті люди, які паралельно працюють офіційно на роботі, або ті люди, які є інвалідами, я вибачаюсь, і ті люди, які є пенсіонерами. Вони мають право офіційно не подавати додаток. А ті люди, які просто ФОПи і просто вирішили не платити, подають додаток і в ньому вказують 0. Для того, щоб податкова бачила, що ви в цей момент вирішили не сплачувати ЄСВ. Це було ваше рішення. Ну, по принципу, все розказала. Якщо є якісь питання, для тих, хто заплутався і на третій групі думає, що їм потрібно ще звітувати про загальну систему оподаткування, ви помиляєтесь. Вам не потрібно нічого подавати на загальній системі, бо ви там не знаходились. Лише для тих, хто перейшов на третю групу протягом року, хто перейшов і був півроку на загальній системі, подає податкову декларацію про майновий стан. Створити. Так? Як заповнюється податкова декларація, дивіться в попередньому відео. І також паралельно, якщо півроку він був на загальній системі, створює, і півроку він був на третій групі. Ось, будь ласка, ви створюєте два звіти. Чим вони будуть один одного доповнювати? Додатком по ЄСВ. В єдиному податку ви заповнюєте тих півроку, з якого по який період ви були на єдиному. Ну, наприклад, ви були Давайте з 1 липня по 31 грудня. Ви були на єдиному податку, і ви заповнюєте додаток по ЄСВ з 1 липня по 31 грудня. Так, ой, 22% не поставила. Це те, що буде в єдиному податку. А на загальній системі ви будете додаток по ЄСВ, додаємо додаток по ЄСВ, заповнювати за період, з якого правильно, з 01, наприклад, 01.2023 року по 30.06.2023 року. Одна дівчинка заплуталась, це я вам, дівчинку, показую, що вона поставила тут 30.06 і в єдиному податку також поставила 30.06, що з 30.06 вона на єдиному. Ні. Ви можете тільки бути тут з 1 по 30 і там з 1 по 31. Тоді у вас не буде ніяких проблем. Тут ви заповнюєте першу частину, да, нашого додатку по ЄСВ. 0, 0, 22, 0. Розмір єдиного внеску, да. Категорія 5, 0, 0, 22, 0. Це якщо ви не заробляли нічого ну, і так ви на загальній системі заповнюєте травень до червня. Все, як заповнювати, ми це все можете подивитися в попередньому відео, все є, не буду повторюватися, бо вже, як то кажуть, і так довге відео вийшло. І так, все, ми з вами розібрали усі ситуації, які у вас, в принципі, могли відбутися протягом 2023 року. Якщо є, не зверніть увагу, будь ласка, ще помилки, які часто роблять, вибирають не ту деку, не ту декларацію. Декларація для першої групи, ось вона, для першої та другої, створити по єдиному податку. А декларація по єдиному податку для третьої групи, ось, F010 3308, будь ласка. Також не заплутуйтесь в цих деклараціях, бо їх дуже важко потім відміняти. А нова декларація у вас не прийметься, тому що ці декларації, вони виключно для того, щоб відзвітувати за спрощену систему оподаткування, за єдиний податок.
Ну, все. Давайте. <laughs> Давайте, закривайте рік, здавайте. Якщо у вас будуть питання, пишіть під відео, на них я відповідаю безкоштовно. Якщо вам потрібна платна консультація, звертайтесь до мене по номеру телефону, вказаний в цій декларації або вказаний на моєму каналі. Буду рада вас чути і вам допомогти. Все, гарного настрою, терпіння. <laughs> Терпіння, це обов'язково. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І якщо є бажання, ставайте спонсором, але це не обов'язково.